Брати, сестри, скажемо слава Богу. Ми благодарні Богу, що нас Бог пробуждає. Ми сьогодні чули, і вторично брат зараз повторив ті слова. И как жених замедлил, то уснули все, в том числе и Новоград. Уснули все. Но прийшов час, коли роздався голос глашатого. Вот жених идет. Глашатий – це Дух Святий. І Дух Святий сьогодні пробуждає народ свій, щоб нам пробудитися і вийти навстречу нашому Господу з горящим світильником, о чому ми чули. Ви знаєте, я говорю откровенно, я лично переживаю. Переживаю, знаю ті времена, коли Бог нас дійствував, коли ми чули голос Духа Святого, коли Бог відкривав наші недостатки. Сьогодні, друзі, соглашаємося, ми уснули. Але є надія, все возможно Господу. Бог силен, один Бог силен нас пробудить, силен Бог дать нам дерзновение, ревность по служению, по труду, а также и в молитвах, горячей молитвы. Об этом мы порассуждаем. Все возможно Господу. Ми не раз ці слова говоримо. Все возможно Господу. Я одне тільки спитав би, а що невозможно Господу? Хто знає, що невозможно Господу? Ибо невозможно Богу солгать. Если Бог сказал, исполнится. Богу невозможно солгать. Все возможно, но неправды Бог не скаже. Это невозможно ему. Тому давайте обратим внимание на Слово Божие, на действие Божие. Що возможно Богу? І коли ми читаємо слова некоторі в Священному Писанні, нам повествують о ділах Божих, нам це не вміщається. Кажеться, невозможно. Але ж опять вертаємося до слов. Все возможно. Господу, не нам, а Господу. Читаю Слово Божие за ізраїльський народ, як Бог явився в своє время ізраїльському народу і в частності Гедеону, который сьогодні брат даже напомянув. Сказав Израиль, то есть и сыны Израилевы стали опять делать зло пред очами Господа. И предал их Господь в руки мадианитян на 7 лет. Бог предал. За что? Начали делать зло. Вот почему Бог, друзья, попускає народ, отступає від народа, не благословляє і не проявляє своєї сили або свого присутствия. Народ ізраїльський став грішити. І далі каже, і Бог попустив їх на 7 років в руки мадіанітян. За 7 років, друзі, настрадався ізраїльський народ. Ми знаємо, чуємо ніже, яка їхня життя була.
То є посіють, сойде врожай, или прийде вже время уборки, приходять мадіанітяни і забирають це. Забирають і уничтожають, і вони навіть пряталися. І один із них, як ми читаємо ніже, Гедеон, простой чоловік, простой сільський роботник, зжав пшеницю, де тайно заносить де-то в пещеру і там виколачує, то есть вимолачує пшеницю, потому що мадіанітяни прийдуть, заберуть зерно. І вдруг являється йому ангел Божий та каже: "Мир з тобою, чоловік Божий". А він з удивленням говорить: "Если Бог з нами, то почему мы живем в такому бедствии, прячемся от этих врагів наших, если Бог с нами?" Дальше начинает з ним ангел Божий говорить, утверждає, я не читаю вже подряд, утверждається, то есть Гедеон, що це ангел Божий. Коли приніс він йому, значить, пищу, а тот сказав: "Вилій на камень". І вилив, і вдруг огонь з камня вийшов і пожрав. І Гедеон поняв, що Бог говорить до його. І далі каже, з тою силою, Бог каже Гедеону, котра в тобі, іди і воюй з мадіанітянами, і Бог дасть тобі победу. Гедеон много раз, или даже мы читаем явно два раза, утверждається Господом і каже: "Як мені убедитися? От я ложу шерсть на землю, і якщо встану утром, і кругом буде сухо, а на шерсті буде вода, значить, це твій голос, і я утверждаюся, що ти мене посилаєш". Зробив раз. Другий раз каже: "Боже, не прогнівайся. Якщо на всій землі буде роса, а на шерсті не буде, я утверждаю, що то ти посилаєш". І другий раз побачив те чудо, яке Бог явив для його. І далі собирає народ ізраїльський Гедеон. Хоча перше, що хочу сказати, що Бог перше йому сказав? Давайте обратимо внимание. Я прочитаю ці слова, що Бог повелів. Гедеону сказав. И сказал ему ангел Божий: "Возьми мясо, опресноки, о чем я говорил, и положи на сей камень, и вылей похлебку от". Он так и сделал. Ангел Господень простер конец жезла, который был в руках его, и прикоснулся к нему, и мясо и Опреснокам, и вышел огонь из камня и поел мясо опресноки, ангел Господень скрылся от его. Дальше читаємо. Такі слова повеліває Бог Гедеону. Перше, чим йти на війну, щоб одержати победу, разрушь жертвенник Ваала. Зрубай дерево, которое отец твой посадив. Господь сказал ему: мир тебе. И устроил Гедеон жертву Господу и назвал его Иегова Шалом, то есть Господень мир. Он еще сего дня в Офре Авиезеровой. В ту ночь сказал ему Господь: возьми тельца из стада, из твоего, и приготовь тельца семилетнего и разрушь жертвенник Ваала, который у отца твоего, и сруби священное дерево, которое посвящено Ваалу. Перше що? Отступить от гріха, отступить от Ваала. А дальше ми будемо слухати, Бог совершає свою роботу. Богу все возможно. Богу все возможно. Гедеон боїться батька, боїться іще ізраїльського народу і робить це ночью. Взяв друзей своїх і пішли ночью, зробили дерево, розрушили жертвенник Ваала, исполняя Слово Божие или повеление Божие. Утром проснулися, жертвенник разрушен Ваалу, дерево спилено или зрубано. І сказали, хто це зробив? Стали шукати і поняли, говорять, Гедеон, син этого же, у которого був цей жертвенник. І підійшли до батька і говорять, він должен умереть, розрушив жертвенник Ваала. Батько мудрий був. Якщо це Бог, то він за себе сам заступиться. Якщо Ваал, він має силу, то що за його воювати? Він сам за себе заступиться. А далі Бог повеліває Гедеону іти воювати за мадіанітянами. І Слово Боже говорить, собрав велике полчище. І вдруг Бог каже Гедеону, народа з тобою дуже багато. Об'яви, хто робкий і боязлив, і нехай ідуть по домам. Гедеон об'являє і вертається Вже не буду читати, кажеться, 20 тисяч вертається і пішли по домам. Робкі є і боязливі. А далі Бог каже, народа з собою ще багато. Народа з собою ще багато. Вийди до води, до ріки, і я там укажу тобі, кого брати з собою на війну, а хто должен вернутися. І приводить до води та й каже, дивися, тобто наблюдай, хто буде пить воду, наклонившись или став на коліна, і прямо із ріки став особо. А хто буде пити з ладоні, брать ладоні, став особо. Я не раз так читаю і думаю, що так Бог сказав? Що так Бог сказав? Я думаю, якщо не так, я думаю, не согрешу. Я думаю, Бог вибирав народ особий із такого великого полчища, який дивиться, що п'є, дивиться в ладоню, щоб не попала ніяка сорина, щоб ніяке другое не попало. То є, наблюдає, що п'є. Нам, брати і сестри, сьогодні особо треба наблюдати, що ми п'ємо, яку воду. Як брат сказав, і ми це бачимо сьогодні багато різних водойомів, багато водойомів та нечистих. Нам треба з чистого водойому пити, при тому дивитися, щоб не попасти ні в яке заблуждення і не написати недоброго учення, яке сьогодні розпространяється. Вибрав 300 чоловік. Каже, іди з 300 чоловік і одержиш победу. Брати, представте собі, війська вражеського, тьма, тьма тем, 300 чоловік. Що могли подумати ті, які ушли, боязливі, або навіть ті, які пили воду, прямо наклоняясь у річку. Що вони могли думати? Я не знаю. Але я думаю, многі з них покачають головою, що ж він зробить? 300 чоловік і йде на полчище таке мадіамське. Но, я ще раз повторяю, Богу все возможно. І так Гедеон взяв 300 чоловік, розділив як на три отряда, дав, як сказати, ковшини, по-нашому, ну, другими словами, горшки, і там поставив огонь або свічі, і говорить, що я роблю, те й ви робліть. Коли розділились на три, і наступає вже, я розумію, ночі, розбивають ковшини і Горать огонь. Мадіантяни побачили це і почали убігати. Убігати так, що це війна, каже, Божия. І Гедеон одержав большую победу. Послушание Богу. И не страшиться, друзья. Сегодня многие, вы знаете, у нас война. Многие рассчитывают на количество, многие рассчитывают на армию, на оружие. Но нам, христианам, надо рассчитывать только на Бога. Бог силен, друзья. Даже 300 людей удержать велику победу. Но, еще раз звертаюсь, прежде всего, разрушьте небожие, оставьте все небожие, обратіться до Бога всім серцем, всією душою, і победа прийде. Так случилося з ізраїльським народом при Гедеоні. Дальше я хочу сказати, друзі, не тільки це Бог нам показує, в Слове Божьем все возможно Богу. Если мы читаем внимательно, мы можем удивляться. Мы помним историю при Елисее. В Самарии був великий голод. Так що даже їли своїх близьких. Но цар, который даже погрузився на Єлисея, що зніме його голову, Єлисей, друзі, говорить, коли даже продавалася голова ослиная і великій ціні, і каже Єлисей: завтра в цей час буде мера муки по сіклю, мера ячменя по сіклю. Сановник, на которого опирався цар, каже: та що, таке може бути? Если бы Бог открыл окна небесные, может ли така дешевизна быть завтра? Ви знаєте, як случилося. Не була війна, не була війна. Четыре человека прокаженных находятся вне стана. Понятно, голодные, голод в Самарії. Та й каже один до другого: що нам тут сидіть? Підемо, якщо йти в город, там голод. Да й прокажений не должен йти. Підемо к сиріянам. Если оставлять нас, будемо живі. А если нас умертвять, нам і так умирать. І я представляю, четыре прокаженных, голодные, истощенные, еле ноги тянуть. А войску сирійському показалося, що шум, грохот колісниць, і закричали: о, наняли царів ізраїльський народ на нас, і почали убігати. І на другий день Ви цю історію знаєте. Мера муки по сиклю, мера ячменя по сиклю. Все возможно Богу, Авва Отче, браття, сестри, давайте будемо довірятися Господу. Молитися, щоб Бог нас благословляв, щоб наша віра не пошатнулася. Ясно, що сьогодні тривоги, сьогодні переживання у нас, в нашій державі. Но і ще раз говорю, все возможно Богу. І зависить від нас, від нашої віри і від нашої гарячої молитви, щоб Бог об'єднав народ Божий для молитви, щоб Бог совершив свою роботу. Дальше напоминаем еще некоторые места Священного Писания. Опять цей стишок повторяю. Все возможно Богу. Мы помним, друзья, историю, коли, значить, вже в Новому Завіті Христос, коли був його друг Лазар, Христос був як то, ну, отсутствував, де Лазар жив, Лазар був больной. І посилають до Христа посланців: Марія, Марфа, друг твой, Лазар, брат наш, больной. Христос побув ще несколько времени, а дальше вертається, іде та каже ученикам своїм: друг мой Лазар уснул. А вони говорять, якщо уснув, то пробудеться. І далі Христос каже, Лазар умер. І вони говорять, пойдемо і ми умром. Приходить Христос, зустрічає його Марія, Марфа, та й кажуть, якщо ти був тут, не умер би наш брат. А Христос говорить, якщо будеш вірувати, увидишь, і брат твій жив буде. Брати, сестри, представьте, 4 дня во гробе. Это не вмещается разуму человеческому. Все возможно Богу. Христос приходить, і Лазар по повелению Його поднимається і виходить із гроба. Розв'яжіть його, пов'язки, які на ньому були, і розв'язали, і бачили чудо Боже, хоча не повірили, а навіть старейшини і первосвященники желали і Лазара вбити, щоб не розпространялося це велике событие. Наш Бог живой. Наш Бог живой, Авва Отче. Наш Бог все може. Брати, нам треба особо горяча молитва. І так Слово Боже каже, і возопил ізраїльський народ Богу. Я говорив за Гедеона. І возопил. Якщо б не було вопля, по всім даним ще длилося б. Длилося порабощення їхнє. И возопил израильский народ Богу. И тогда Бог выходит на помощь.
Я не раз об этом говорю. І сам в этом стремлюсь. Нам надо не тільки молитва, а вопль до Бога. Вопль, друзья, за страну, вопль за церкву, щоб Бог явив милость у церкві, щоб нам бачити дії Духа Святого, щоб нам радуватися в Божій благодаті. І при всіх обстоятельствах, друзья, не падать отчаяние, не падать неверие. Бог все може. Хай нам Бог благословить і поможе. Дай нам Боже сили, дай нам Боже сили довірятися Господу і горячо молитися, горячо молитися. Без молитви, друзья, Бог не буде робити. И возопил израильский народ Богу. Так было во время Египта, когда египтяне поработили ізраїльський народ, який був в Єгипті, наложили на них велику норму кирпичів. Соломи не давайте, а норму не збавляйте, а увеличте, де робить кирпичі. І сказано, і настільки тяжка була робота, і возопил ізраїльський народ Богу. І Бог посилає Мойсея: іди, виводь, ибо я слышу вопль народу моєго. Брати, сестри, не лінуйтеся молитися. Воззывайте к Богу з воплем, не обратною молитвою пошептаться, а воззвать Богу. Услышу вопль души твоей и приду на помощь тебе. Хай нам Бог поможе. Молиться з воплем до Бога. Є о чому молитися. Є, друзі, за що молитися. Обстоятельства наші, як ми бачимо. І ми повинні з цим согласитися. Нам треба пробуждатися. Потому що сьогодні, друзі, так сказано і видно, цей час прийшов. Уснули все, в том числе і Новоград. Уснули. Будемо молитися, щоб Бог нас сам пробудив. А ми будемо вопиять до Бога в этом. Амінь.